Вітання! У сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про типи файлів Archicad. Перший тип файлу, який безпосередньо ми з ним працюємо, це є P L N. P L N файл містить всю інформацію, пов'язану з файлами, описом, бібліотекою, а також матеріалами, які ми розташовуємо в цьому файлі. Ми в ньому безпосередньо працюємо, можемо його відкривати, зберігати, закривати. Наступний тип файлу це є P L A, його ще називають архівний файл. Він, на відміну від P L N файлу, містить всю бібліотеку, всі текстури і всі зображення. Для того, щоб вам перекинути, наприклад, колезі файл проекту, вам достатньо буде зберегти його як архів і надіслати. Звертаю увагу, архів, тому що саме в ньому тоді все міститься. P L N файл, якщо ви відправите і людина відкриє на іншому комп'ютері P L N файл, може бути не вся бібліотека відображена, будуть такі крапочки. Це тоді означає, що треба прив'язати або підгрузити бібліотеку. Наступний тип файлу це є B P N, це є резервний файл проекту, який дозволяє відновити останню збережену версію зіпсованого файлу за умови, якщо створювались резервні копії. Зрозуміти, чи створювались резервні копії. Для цього потрібно зайти в параметри, робоче середовище, вибрати, знайти папку схеми стандартів компанії, захист і цілісних даних. І ось тут перед вами відбуваються якраз резервні копії і вся про них інформація. T P L – це є шаблон проекту, який ви можете підгрузити в проект і по ньому працювати. Шаблон T P L, він дуже сильно популярний і поширений, оскільки ви в ньому можете зробити всі налаштування, які вам треба, його зберегти. І коли ви нажимаєте "Створити новий файл", так, у вас вибиває вибрати шаблон, і з цього списку ви можете вибрати свій шаблон і по ньому користуватися. Файл в форматі модуля — це спрощений тип файлу Archicad, який може бути поєднаний з проєктом або розміщений у ньому у вигляді пов'язаного модуля. У файлі модуля можна зберігати лише всі або лише вибрані елементи та поверхи проєкту. Файл модуля може містити лише модель або дані проєкту поверху, також вкладені об'єкти, але в ньому відсутня інформація, що стосується розрізів, фасадів, розгорток, робочих аркушів, деталів та три D документів. G S M – це є об'єкт бібліотеки Archicad. G D L зазвичай створюють та використовують бінарні об'єкти з розширенням G S M. Тобто це є всі е, бібліотечні елементи, які ми з вами використовуємо в своєму проєкті. L S F – це є єдиний файл, який зберігає всі об'єкти, що використовуються у ваших проєктах в одному місці. Тобто можна сказати, що це є файл-контейнер. Як він виглядає? Ми заходимо з вами в файл, Бібліотеки об'єкти, диспетчер бібліотек. І ось тут ми можемо з вами додати якусь бібліотеку. В нашій папці архікадівській вже є бібліотека, яка містить ці об'єкти. Так, бачите, вона є, має розширення F S F. Ми спокійно її вибираємо, відкрити. Тут вона у нас з'являється. Нам треба перезавантажити, застосувати і натиснути ОК. Що ж, це було ознайомлення з типами файлами Archicad. Це вам допоможе для кращої комунікації між проєктами, коли ви можете надсилати або отримувати ці файли.